Привіт, мої хороші! Сьогодні перше листопада і двісті п'ятдесят перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю. Можна сказати, двісті п'ятдесят перший день активної фази війни, яка розпочалась у чотирнадцятому році, двадцятого лютого. Я продовжу нашу вчорашню бесіду стосовно росіян і їх поведінки. Недавно вони пустили на канал трошечки правди і самі злякалися. Так злякалися, що аж до істерики. Ось подивіться,
Они исполнены ненависти. Для них это отечественная война.
То есть как нас не сломаешь вот подобными методами, так и их не сломаешь.
Со всеми вытекающими. Значит, что?
Я правильно вас понимаю?
Нет, их не сломать.
Понятно. Так, а, Алексей Валентинович.
Ну, мне на самом деле вообще непонятно, о каком справедливом миропорядке можно говорить, когда мы занимаемся тем, что фактически уничтожаем эти самые электростанции и инфраструктуру на Украине.
Вот человек давно не был.
Мы, лично меня это, лично меня это как,
Да.
Накопилось у него, понимаете, в душе.
Ага.
Сейчас я приду, как у нас говорят, какаху такую кину на, на колхозное поле.
как, как гражданина, меня это бесит. Меня это бесит, потому что это жестокость и садизм. Это война против мирного населения.
Алексей Валентинович. Алексей Валентинович, не заставляйте меня сейчас объяснять вам все то, что было сказано за время вашего отсутствия в нашей
Против народа война, так называемая. И, и, и после этого мы говорим о справедливом миропорядке.
То есть последние три-четыре года.
студии.
Да, последние пять лет, да. Но э, все, все равно, да.
Ну, пять лет вас а не
А
А
А, за, а
было.
я, я как гражданин не могу понять, что я, оказывается, к этому причастен.
восемь лет вас не беспокоили?
Я не разрешал бомбить э, электростанции на
Забыли,
ну все,
Украине.
забыли спросить.
расходимся. Расход... Рощин не разрешал.
Потому что, потому что это, это вещь, которая на Первую мировую
Все, расходимся. Я даже не знаю,
Хорошо.
войну
мне серьезно надо этому оппонировать или нет?
Алексей Валентинович, давайте мы сделаем вид, что э, ваш манифест мы прослушали до конца.
Да, да.
людина почала казати правду, вона стала трошки просочуватися на екрани їх телебачення, і як ведучий запанікував, як йому стало страшно. І він все-все зробив, щоб заткнути рота тому, хто щось інше хотів сказати. Ось все обличчя пропаганди. Росіянці не припиняють обстрілювати наші міста, і сьогодні вранці знову була повітряна тривога. Наш Харків взагалі і окресності Харкова вони обстрілюють кожен день. Подивіться, скільки ракет, тільки один, одне місто, один Харків зібрав.
Тимчасовий майданчик зберігання залишків, рештків, безпечних рештків від вибухонебезпечних предметів, якими здійснюється обстріл міста Харків. На даній локації знаходяться рештки від граду, урагану, смерча та торнадо С. Особливо на початку, в березень місяць, вони повністю засипали місто касетними елементами. Від трьохсот сімдесяти до чотирьохсот уламків тут встановлено все по кругу.
І під час вибуху, контакту з перешкодою йде вибух. І йде круговий викид бойових елементів. Він несе велику шкоду, тому їх заборонили у використанні. Шкоду мирному населенню.
Це не, не вкладається в здоровий глузд ніякої здорової людини. Як можна стільки ракет скинути тільки на одне місто? Маріуполь взагалі зрівняли з землею, Маріуполя нема. Це так звана ваша освободительная специальная операция. Кого и от кого вы собирались освобождать? Вы собирались освобождать людей от їх жизни. Це геноцид. Про діточок взагалі окрема тема. Вони вивезли на Рашу насильно, насильно вивезли більше дев'яти тисяч наших діточок. Це теж злочин, який будуть розслідувати і судити. Не думайте, росіяни, що вам прийдеться від своєї відповідальності якось відхреститися. Не ви, так ваші діти, не діти, так ваші онуки будуть платити за все це, за всі злодіяння вашої влади. Тому що ви побоялися вийти і сказати на весь світ правду. Ви побоялися своїх псів. Якби ви вийшли, світова спільнота вас би підтримала обов'язково. Ви би показали своє обличчя людяності, но ви його не показали. Ви хотіли, вам нравиться.
Вперед, сын, защищай родину! Мама? Яку ще родину, жінко? Це українська земля. Восемь. Що? Лет. Ох ти ж, б***. Восемь лет домбили Бомбас, как вам не стыдно? Це ж ваш син, не робіть цього. Заткнись, фашист. Мама, мне страшно. Я растила мужика, а не тряпку. Горжусь. Будь ты проклята, Украина! Мой сын! У меня же еще два сына есть.
Подивіться на цю червону шапочку. Я дивилася в дитинстві казку про червону шапочку з її виконанням головної ролі. А зараз вона перетворилася в ничтожество, в нечто чудовищне.
Подивіться, що вона пише на своїй сторінці.
Комментарии специально закрываю, а то укроботов набежало. Откуда только электричество берут? Но может, у них скоро разрядятся все телефоны и планшеты. Будут на заборе свое «Х» мелом писать. Накопительный эффект от ударов по украинской инфраструктуре теперь виден невооруженным взглядом. Если интенсивность подобных ударов не спадет и удары будут продолжены, Украину уже в конце месяца ждет увлекательный мир стимпанка. Тепловозы, паровозы, буржуйки, в богатых домах красивые изразцовые печи, свечи и свежие газеты, отпечатанные в Польше вместо телеграмма и прочих интернетов.
І це була колись людина, і від неї нічого не залишилось. Фашизм проник їй в мозок і з'їв її зсередини. Осталась тільки оболонка. Вона бажає, щоб вся наша інфраструктура згинула, щоб всі наші діти сиділи в холоді, щоб вони голодали. Вона цього бажає. Питайте її, хоче вона, щоб її, ну не діти, мабуть, вона вже бабуся, а онуки так же само голодали. Чи є вони у неї онуки, я не знаю. Хоче вона, щоб діти її країни голодали, сиділи в холоді взимку. Може, тоді у неї мозок включиться, я не знаю. Но вона бажає нашим дітям таке. Хто вона після цього? Подивіться, як зустрічають наших хлопців, які звільняють Херсонщину, маленькі села, як їх зустрічають наші люди, які довго були в окупації.
Виряджала мати сина в далеку дорогу, намагалася сховати від нього тривогу. Виряджала мати сина на схід воювати, рідну землю боронити, орду виганяти. Виряджала мене мати у ранню годину, час мій бій розпочинати за мою Вкраїну. Ти, матусенько рідненька, не плач, не журися, а за мене побратимів Богу помолися.
Це дуже гарна пісня. У неї взагалі огромний альбом.
І пісні такі дуже гарні. Я їх слухаю, і вони надихають. Ми ловимо останні гарні, красиві, кольорові дні осінні і насолоджуємося життям завдяки нашим захисникам, нашим захисницям. Я їм вклінно дякую за те, що продовжують моє життя. Ну, за допомогою Бога, звичайно, і за допомогою наших Зе Се У, яким ми неустанно дякуємо і продовжуємо їм допомагати. Всі лінки на допомогу у мене внизу в описі до цього відео. А також я вам пропоную піти зі мною зараз на кухню і приготувати смачну піцу веганську. Тільки сир не плавлений, я не достала цього сиру, а звичайний тофу. Ну, так само, вийшло дуже-дуже смачно. Спочатку я роблю опару. В невелику кількість борошна додаю пів чайної ложки сухих дріжджів, стільки ж солі і пару склянок теплої водички. Перемішую, щоб не було грудочок, а пара схожа на рідку сметану. Накриваю зверху і відставляю в тепле місце десь на годинку. Солодкий перець почистила від зерна, поріжу на кільця. Томат поріжу на півкола. Взяла шматочок сира тофу, його потру на терці. Розморозила трохи овочів, вийняла з банки маслини, а гриби я поріжу на скибочки. Опара через годину дала ось такі бульбашки. Додаю в опару муки і одну-дві ложки олії на око. І вимішую таке тісто, як на пиріжки, доволі щільне. На пергаментну бумагу, змазаним олією, виложила тісто, зробила бортики, взяла звичайний кетчуп і промазала тісто. Спочатку викладаю сир і на нього свіжі овочі, потім гриби і маслини. Ставлю піч на розділ піца з дріжджового тіста, підігріваю і ставлю випікатися. Майже через двадцять хвилин вона приготувалася. Аромат стоїть смачний і всіх зове на кухню. При бажанні можна посолити, поперчити.
Посипати свіжою зеленню і змастити оливковою олією. Якщо сподобалася піца, жміть вподобайку, підписуйтеся і тисніть в дзвоник. А я обожнюю піцу з філіжанкою свіжозвареного зі смаком кофі цикорію. Смачного, мої хороші! Вибачайте, що вона на дріжджовому тісті, так як ми трошечки з ЗОЖ зробили собі маленьку поблажку в зв'язку з тим, що зараз іде війна, і дозволили собі трошечки відійти від ЗОЖ і робимо дріжджове тісто. Взагалі ми не купляємо дрожжові вироби, наприклад, хліб ми купляємо тільки бездріжджовий, але самі собі трохи дозволяємо, так як пріоритети трошки змінилися, і зараз кожна хвилина, кожна мить для нас дорога. Ми дуже-дуже в екзистенційному стані знаходимося зараз і тут, в цьому часі. І дякуємо З С У, що ми можемо дихати, дивитися на сонечко і обіймати один одного, говорити приємні речі, як ми любимо один одного. Ми дуже цінуємо це життя, тому що воно знаходиться на грані життя і смерті в прямому сенсі. І тому е, після нашої перемоги ми знову обов'язково вернемося до нашого ЗОЖ, будемо дуже-дуже ретельно е, дивитися на те, що ми їмо. А зараз ми любимо цю життя, ми любимо один одного, ми частіше стали обійматися, всі тримаємося однієї купочці і даримо один одному свою любов. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що дивитеся мій канал. Я вас дуже люблю і обіймаю всім серцем.
Збереже в окопах
З вами була Юлія.
твоя молитва, мама, від кулі затуля.
Па-па!
Твоя молитва, мама, в годину найтемнішу покаже шлях додому, до рідного гнізда.